Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Зараз покажу вам, як можна зекономити трішки коштів на фундаменті. О, зараз покажу. Я зараз готую в фундаменті стовпчики під новий проєкт, на якому, так би сказати, будівля нового проєкту буде стояти. От на прикладі отаких от стійок. Вони будуть металеві. Бачите, як у нас стоїть сарай. Основна його частина стоїть на азбестових трубах, от, а так би мовити, тоді ще коридорчик, а зараз це брудерна, от на таких от стовпчиках. То ці стовпчики повністю зроблені з труби і на боки наварена арматура. А зараз покажу вам, як можна трішки зекономити. Я підготував вже такі, лопати треба прибрати, стовпчики, от вони. Тут їх дев'ять штук. Буде невеличке приміщення, тому дев'яти вистачить. Отак виглядають це пластини, сюди буде лягати обв'язочний брус. Зараз не про це. Зараз хочу показати вам, як економить кошти. Дивимося. Це вісімдесята труба. От, її ціна, якщо взяти нову, так як беушної, да, нема. От, або є тільки одної длини, тобто ріжемо наскільки там можливо. І беремо, що у нас тут є. Тут у нас є три арматури, ось вони по п'ятдесят сантиметрів, це метр п'ятдесят. І отаких от три штуки. От вони зварені, ось одна, друга і от третя. Тобто перекриває кожну площу. Тут, скажімо так, трикутник і тобто, на один трикут, сторону трикутника, другу і третю в різних місцях. От, тут п'ятдесят. Робити можна стільки, скільки вам повин... потрібно для глибини. От, але саме головний нюанс, оце не, не, скажімо, оця відстань, вона повинна бути обов'язково закрита бетоном. Ну, мені там буде потрібно, я ще не знаю, буду дивитися, там такий рельєф граючий. Тому, ну, наприклад, от я буду десь отак заливати. Одна буде більше, друга якась трішки менше. Ну, головне, звісно, чим більше ви залишите оце в бетоні, тим буде краще. Ну, там по можливості. Тобто, ну, я думаю, що якщо там сантиметрів двадцять-двадцять п'ять залити, це буде взагалі чудово, тому що це все зальється і стане як а, таким монолітом. А, тепер рахуємо. вісімдесята труба коштує, я, ну, плюс-мінус десь двісті гривень метр. От, е, скажімо так, якщо я тут взяв п'ятдесят, ну трішки менше, хай п'ятдесят сантиметрів труби, це сто гривень. Тепер рахуємо арматуру. Е, три по п'ятдесят це метр п'ятдесят, і тут по сто, сто п'ятдесят, ну, е, п'ятдесят сантиметрів розрізані по, рівно по, а, менше, п'ятнадцять, напевно п'ятнадцять. Тобто е, рахуємо раз, два, три по п'ятдесят, і оці три штуки також п'ятдесят, порі-, порізані рівними е, частинами. І того виходить два метри. Е, два метри це десятка, вона по двадцять гривень е, метр. Тобто сорок гривень. От вийшло нам сорок гривень і, ну, плюс-мінус, я не знаю, два-три електроди. Ну, скажімо, давайте так, п'ятдесят, п'ятдесят гривень. От оцей шматок вийшов п'ятдесят гривень. Якби це була суцільна труба, то ці би п'ятдесят сантиметрів коштували би, ну, орієнтовно сто гривень. Тобто в два рази дешевше. Це вже перевірено, воно працює чудово, тому можете е, так робити. В основному це використовують на забори, о, бо там дуже багато треба от таких стовпчиків. От, тому навіть якщо економити там по тридцять сантиметрів, це все одно е, економія. От, тому, якщо кому треба, то згодиться. От, беріть собі на замітку. От що хотів вам показати. Все, буду закінчувати. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!